Ну ось, друзі, <laughs> я нафарбувалася, одягнула такі сережки дуже, дуже такі блискотючі. Браслетик свій надягнула, вдягнула комбінезончик, другі вділа босоніжки, якраз такі, що також трішки видовжують ножку чи ніжку. В общем, прибралася. <laughs> Все, зараз уже їдемо, нам на 6 годин. Думаю, вам покажуся. Ще потім покажу свого Давидку, який він в мене славний. <laughs> Дякую вам за коментарі. Ви в мене найкращі. Я вас так люблю. Ви такі молодці. І дійсно, в мене не тільки ці плаття, в мене я ж не можу вам їх всі, вони не потрібні нікому. Просто я ще це, думаю, це вдягну. Надягнула це вроді непогано, але все рівно ж, знаєте, воно вже, не, як то кажуть, не 16. Дуже вам всім вдячна. Ви в мене. Дякую вам. Давідка, ну покажись, який ти в мене гарний. Модний. <laughs> Давідка хоче показати, який він модний і гарний. Що, дружочок, я вже не буду вертатися. Не буду. Він так боявся, цей котик. Бачите, який він худенький, трошки вже віджив, відкормив. А в діда закінчився корм. Ну, вже приїдемо, тебе погодуємо. Їдемо. Дякую вам ще раз.